Підозрювані здійснили незаконну вирубку десяти дерев породи дуб на території лісового масиву Д П «Конотопський лісгосп», чим завдали збитків державі на суму понад сто одинадцять тисяч гривень. У ході слідства встановлено, що до лісу зловмисники приїхали на автомобілі. За допомогою бензопил розпочали рубку. Свої дії вони намагалися приховати, скориставшись фоновим шумом від офіційної заготівлі деревини у сусідньому кварталі. Проте залишитися непоміченими чоловікам не вдалося. Їх виявив лісник та одразу повідомив до поліції. Правопорушники спробували втекти з місця злочину, проте поліцейські їх оперативно затримали. Наразі фігуранти справи добровільно відшкодували завдані збитки. Слідчі Конотопського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом прокуратури завершили досудове розслідування та направили до суду обвинувальний акт відносно чоловіків за фактом незаконної порубки дерев у лісових насадженнях, вчиненої за попередньою змовою групою осіб, що спричинила тяжкі наслідки.
Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин спростував чутки про закриття пологового відділення.
По громаді ширяться слухи про те, що планується закрити пологове відділення. Я хочу офіційно заявити, що пологове відділення ніхто закривати не буде, а то вже розказують, що не буде в нас пологового відділення. Будуть певні оптимізації, зміни в штатному розписі, але пологове відділення як буде, так і буде, тому щоб наші люди рожали на місці.
Ірина Хаміцевич, завідувачка Шосткинським районним відділом обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, зазначила, що відділ працює в посиленому режимі.
Відділ працює в посиленому режимі. Пріоритетним напрямком, зважаючи на оперативну ситуацію, є здійснення епідеміологічного нагляду за інфекційними хворобами. Щоденно здійснюється, е, здійснюється моніторинг гамма-випромінювання, проводяться моніторингові дослідження питної води та дослідження в межах виробничого контролю. Станом на сьогодні завершуємо детальний нагляд за відкритими водоймами. І хочу сказати, що ми поступово переходимо від епіде-, міжепідемічного до епідемічного періоду грипу та ГРВІ. Ми маємо збільшення кількості випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій за минулий тиждень на сорок чотири відсотки. В нас захворіло за минулий тиждень триста осіб, з них сто тридцять сім дітей, за попереднє було двісті вісім.
Це майже сорок п'ять відсотків збільшення. Тому дійсно управління освіти все правильно зробило, що вони ввели цей моніторинг і відслідковують кількість дітей, які приходять до школи чи мають гострі респіраторні вірусні інфекції, щоб поступово вводити певні обмеження, яке, якщо це є. І ще один момент – це збільшення вірогідності появи у громаді і на території Шосткинського району природно-вогнищевих інфекцій, бо ми вступили зараз у другий період другого піку активності кліщів. Ми маємо вже на території Шосткинського району двадцять п'ять випадків кліщового іксодового бореліозу, по, у минулому році їх було дев'ятнадцять, і у, у поточному місяці зареєстровано випадок лептоспірозу.
Бореліоз та лептоспіроз є серйозними інфекційними захворюваннями, що вимагають уваги та своєчасного медичного втручання. Хоча вони мають різні шляхи передачі та клінічні прояви, спільним для них є те, що рання діагностика та адекватне лікування значно покращують прогноз. Дотримання профілактичних заходів є ключовим для уникнення цих небезпечних хвороб.
У Великій Британії українська діаспора провела благодійний ярмарок, щоб зібрати кошти на підтримку українських захисників. Ініціаторками заходу стали голова благодійної організації Лариса Думенко та волонтерка Яна Антикова. Завдяки зібраним коштам вдалося придбати пікап, який уже передали українським прикордонникам через волонтерський центр «Шостка Добро». Пікап, необхідний для потреб захисників на передовій, прибув до України. Його власноруч доставив із Великої Британії волонтер Гаррі, якого називають справжнім другом України. Після довгої подорожі автомобіль прибув до Львова і вже прямує до місця, де він найбільш потрібен. Це не просто допомога, це життя, зазначають волонтери «Шостка Добро», висловлюючи подяку Ларисі, Яні, Гаррі та всім, хто долучився до ініціативи, донатив, купував товари на ярмарку чи просто підтримував ідею. Кожен внесок став частинкою великої справи, сповненої любові та турботи про українських захисників.
Щороку сімнадцятого вересня своє професійне свято відзначають люди, які стоять на варті безпеки, рятують життя та ліквідовують наслідки надзвичайних ситуацій. Цього дня вшановують співробітників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, цивільного захисту та інших формувань. Вітати рятувальників Шостки з їх днем у приміщенні арт-центру зібралися представники міської, районної та обласної влади, які дякували цим мужнім людям за їх витривалість та готовність ризикувати власним життям заради порятунку інших.
Завдяки вашому героїзму і мужності в наших людей, в нашого населення сьогодні є впевненість, є віра. Віра в те, що ви прийдете, допоможете, врятуєте Сьогодні від депутатського корпусу Сумської обласної ради дозвольте привітати вас з цим професійним святом. Я бажаю вам найголовнішого – з кожного завдання повертатися цілими і живими. Підтримуйте своїх колег, підтримуйте своїх побратимів. Повертайтесь живими. Дякую кожному з вас, бажаю родинного затишку, від держави фінансової підтримки. Від нас все, що залежить, ми будемо допомагати. Разом до перемоги! Слава Україні!
Дорогі наші рятівники, я щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Неодноразово спостерігаючи за вашою роботою, хочу сказати, що ви справжні титани своєї праці. Ви справжні герої сьогодення. Ні на хвилину не задумуючись, ви кидаєте виклик небезпеці. Кожного дня, ризикуючи своїм життям, а іноді і віддаючи його, ви рятуєте людей, житло, природу, всіх нас. Міцного здоров'я, натхнення, терпіння. А також хочеться сказати, щоб скоріше закінчилася ця війна і ви мали хоча б трішечки часу для себе, для своїх родин і для відпочинку. Щиро вітаємо вас зі святом!
Але ви воїни, ви герої. Сьогодні ваше свято, і ми дякуємо вам за те, що ви обрали саме цю нелегку професію. Ви є медики, ви рятівники, ви є воїни. Воїни того фронту, який не завжди на нулі, але ви воюєте, ви допомагаєте і ви рятуєте.
Вітаю вас з професійним святом, з Днем рятувальника. Дякую вам за вашу мужність, за вашу сміливість і за вашу громадянську позицію. Дійсно, ви вибрали нелегкий шлях у вашій професії. Велика вам вдячність і повага від людей, від нас усіх. Хочеться побажати вам злагоди в ваших сім'ях, підтримки, розуміння і всього самого вам найкращого.
Привітала присутніх з їх професійним святом і начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Ольга Ткаченко. А начальник другого державного пожежно-рятувального загону Дмитро Гончаров побажав своїм колегам, аби кількість виїздів співпадала з кількістю повернень.
Ви всі обрали таку нелегку, надзвичайно відповідальну роботу. Ваша служба, вона придає людям впевненості, особливо в ці нелегкі часи, в які нам довелося з вами всім служити. Ви кожен особисто робите вклад в майбутнє нашої держави, в безпеку наших громадян, впевненість в житті кожного з них. Тому я всім вам бажаю міцного здоров'я, якомога частіше перебувати зі своїми родинами. Ну і повертайтеся живими.
Ви справжні друзі, не тільки справжні професіонали, не тільки рятувальники, а друзі нашої громади. Ви справжні сини нашої України, нашої громади. Дякую, зі святом, колеги і друзі.
До речі, крім приємних слів та поздоровлень, пані Ткаченко від міського голови та Шосткинської громади вручила винуватцям свята корисні подарунки для підтримки боєздатності підрозділу. Ну а кращі з кращих були удостоєні подяк від міського голови та районної ради і почесних грамот від обласної ради, які вручив Олексій Романько.
Щодо професії я визначився вже в старших класах. Було бажання служити, мати, як то кажуть, погони. Після початку агресії збройної ще більше у нас стало всіляких там викликів, які раніше не були пов'язані з нашою професією, але доводиться швидко перестроюватися, якось підлаштовуватися під реалії. Доводиться реагувати на всі виклики, які навіть раніше не можна було собі уявити.
Я вважаю, що в кожному ділі потрібна жіноча рука. І я чим можу, тим допомагаю наразі. Можливо, так, я не приймаю участі безпосередньо в гасінні пожежі, в ліквідації, але я займаюся також вагомою частиною роботи, тобто попередженню цих же пожеж. На жаль, ми не можемо попередити обстріли та збройну агресію, яка зараз відбувається на території нашої країни, але ми робимо все можливе, що від нас залежить, і особи, ну, особисто від мене.
Мені подобається рятувати людей, тим паче мене був дід рятувальником ще у радянські часи. Наше життя взагалі воно небезпечне. Ну, треба комусь ж допомагати, комусь треба це виконувати, такі обов'язки, таку роботу.
Так склалося, що судьба мене закинула в Де Ес Ен Ес. Я дуже щаслива, що я тут працюю. Я дуже пишаюся хлопцями, з якими я поряд працюю. Вони справжні герої, вони герої-рятівники.
Наразі роль наших янголів-охоронців в тилу стала особливо значущою, адже вони першими прибувають після обстрілів, розбирають завали, витягують постраждалих та щодня працюють у небезпечних умовах, ризикуючи життям. Вони заслуговують на найтепліші слова подяки за свою відданість професії і людям.